З нами на зв'язку релігієзнавець Юрій Чорноморець, тож вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, сьогодні українські і закордонні медіа активно ширять інформацію про те, що на офіційне запрошення блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній прибув до столиці Болгарії Софії, де у Патріаршому кафедральному соборі взяв участь у заходах, присвячених похованню спочилого святійшого патріарха Болгарського і митрополита Софійського Неофіта. Чи був на цих заходах присутній патріарх Московицької церкви Кіріл? І загалом, як ви розцінюєте те, що сьогодні митрополита Епіфанія запросили на оці поховальні такі процесії у Болгарії?
Ну, це черговий крок у визнанні Православної церкви України. Тобто, звичайно, що митрополит Епіфаній не співслужив літургії, але був присутній на літургії, був присутній на похованні, спілкувався з болгарськими ієрархами, які привітно до нього ставилися, з іншими ієрархами. Ну, тобто, це таке поступове визнання Православної церкви України. Російська православна церква на цих похованнях представлена митрополитом Нестором із Москви. Він прибув, відповідно, самого патріарха Кирила немає. Можливо, патріарх Кирило боїться, щоб його не арештували в Болгарії. От, тому що ми знаємо, що патріарх Кирило в цілому ряді країн під санкціями, і, можливо, Болгарія би видала його. Ну, можливо, це причина, чому він сам не приїхав. От, в цілому, нагадаю, що Болгарська православна церква, вона дуже довгий час перебувала в руслі впливу Російської православної церкви. І в дві тисячі шістнадцятому році з цієї причини не брала участь у Всеправославному соборі. Довгий час утримувалася від заяв таких однозначних на підтримку України, але все-таки потім з часом розуміння загальної ситуації, що все-таки Україна є несправедливою жертвою такої нічим не спровокованої агресії, все-таки навіть до покійного патріарха Неофіта, відповідно, дійшло і були його слова про те на підтримку України. Відповідно, це дуже цінно для українського народу, це дуже важливо, оскільки Болгарія одна з небагатьох країн, які дуже сильно допомагають нам зброєю. Тобто є країни, які дуже багато говорять і кожну поставку зброї дуже довго обговорюють. А є такі, я б сказав би, союзники надійні, які мовчать, але дуже багато чого роблять. От, і хотілося б, щоб в цілому за всім болгарським народом і е, болгарська православна церква підтягнулася.
Ось цей візит Епіфанія в Болгарію, він відбувався саме на офіційне запрошення болгарської сторони. То цікаво, чи дійсно офіційно запрошували на похорон патріарха Неофіта і Кирила.
Чому не запросили Онуфрія?
Ну, Онуфрій не є главою самостійної церкви, його так звана Українська православна церква є частиною помісної церкви такої, Російська православна церква. І, відповідно, там глави помісних церков, представники помісних церков, а митрополит Онуфрій навіть не є очільником офіційної автономної церкви. Тобто його церква користується правами самостійності і самокерування, ну, фактично користується правами автономії, але не є автономною навіть, тим більше не є автокефальною. І, відповідно, ну, могла бути і така ситуація, щоб він би і приїхав там, і, але знову-таки, ну, не приїхав, то не приїхав. Всяке буває. Відповідно, це їхня політика. Як ми бачимо, що Державна служба з етнополітики, держава в цілому веде себе безпринципно і скрізь в Європу і взагалі по всьому світові випускає представників Української православної церкви Московського патріархату. Вони цим користаються і в тому числі зустрічаються на нейтральній території з кураторами з Еф Ес Бе і тому подібні речі відбуваються. І ну, навіть <laughs> люди мало це приховують. На днях на ось сталися арешти шість е, журналістів, так званих журналістів, да, які працювали за завданнями Еф Ес Бе, вони були арештовані. Один із них був координатор, священник. І я думаю, що це не останні арешти.
Я думаю, що це велике діло таке. І ми бачимо цей парадокс, що у нас є Православна церква України, яка є офіційною згідно з Томосом. Звичайно, що Вселенський патріарх, коли він, наприклад, приїздить там в Болгарію, він наголошує на тому, що і Православна церква України повинна бути представлена, це ясно. Він дуже сильно за Україну взагалі, а і тим більше за торжество справедливості. Ну, от, а Томос є торжеством справедливості. І, відповідно, взагалі, Вселенський патріарх – це фактично єдиний світовий лідер, який постійно м, говорить про те, що це Росія має викинути білий прапор, йти з українських територій і перестати чинити всі ці страшні злочини геноцидні, які вона чинить, а що весь світ повинен підтримувати Україну всім, чим тільки може. І тут в даному випадку, я думаю, якби не було такої підтримки з боку Вселенського патріарха, то ще би болгари, можливо, подумали, чи запрошувати митрополита Епіфанія, чи ні, але вже коли, відповідно, є така всебічна підтримка ось такого, я б сказав би, нашого рятівника України, патріарха Варфоломія, то, відповідно, да, запрошують. І я думаю, це буде початок великий, оскільки на позицію болгарської церкви багато інших церков теж будуть дивитися. Нам необхідно визнання, ну, скажімо, такої більшості православних церков, якісь московські сателіти, може, нас ще будуть довго не визнавати, але основні православні церкви повинні були б нас пошвидше визнати. Для цього треба більше працювати самій православній церкві України. Треба, щоб її голос більше був представлений в світі. Необхідно видавати більше книжок, необхідно скрізь їздити по світові, виступати, доносити правду про Україну. І це дуже важливо, що взагалі для держави самої, для існування держави, щоб був такий адвокат в церковній сфері, який би у всіх міжцерковних відносинах, у всіх там відносинах такої християнської дипломатії, міжрелігійної дипломатії скрізь би їздив і однозначно б засвідчував позицію України, а не якось їздив там, не знаю, як представники Української православної церкви Московського патріархату скрізь їздять і працюють інформаційно на Росію, розповідаючи, яка Україна там неправильна, і давайте поменше її підтримуйте, не давайте їй зброї і тому подібне. Ну, тобто треба, щоб православна церква була визнана, і це дасть нам надзвичайно потужний ресурс нашого голосу, незалежного у всьому світі.
Пане Юрію, а те, що цей візит таки відбувся і Епіфаній, блаженніший митрополит, побув на цих всіх заходах, ми фактично можемо розцінювати як визнання, фактичне визнання Православної церкви України болгарською церквою, то чи відбудеться це визнання де юре після ось цієї події?
Ні, це важливий крок до визнання, але визнання відбувається в той момент, коли предстоятель Православної церкви якоїсь, він поминає відповідного митрополита Епіфанія в своєму диптиху на літургії, співслужить з ним на літургії. Відповідно, треба ще чекати офіційного визнання. Але це надзвичайно важливий крок, тому що, ну, якісь лідери, наприклад, там, не знаю, розкольницьких угрупувань, як, наприклад, бувший патріарх Філарет, вони ж не запрошені, там їх немає, там ще багатьох немає. Відповідно, туди запрошується тільки, ясно, що ті, хто є помісними церквами <laughs> і хто, відповідно, представляє відповідний православний народ. Слава Богу, ось у українського православного народу є свій представник, і він там зараз. І це надзвичайно важливий крок, тому що будуть далі дивитися інші православні церкви. І якось процес нашого визнання, можливо, піде швидше. Ми дуже сильно надіялися на те, що, ну, цей процес буде швидко після надання Томосу, але, скажімо, відбулося те, що відбулося, всі недопрацьовували, можливо, там, то, і, можливо, ми переоцінили свої сили, але, скажімо, ну, процес триває і, ну, це історично незворотньо, тому що не, не може бути такого, щоб, знаєте, там, не знаю, Православна церква України забрали Томос і, відповідно, ну, якби призупинився процес її визнання. Процес визнання буде йти, і ми побачимо в короткій історичній перспективі, що, відповідно, там, ну, можливо, Москва довго не буде визнавати, але всі інші церкви визнають і будуть співслужити з нами, і все буде прекрасно. То це визнання і України теж. Це така, я б сказав би, ну, доповнення до нашої незалежності, визнання нас як самостійного народу, який має самостійну ідентичність. І, відповідно, нагадаю, що патріарх Кирило Московський, коли приїхав до Вселенського патріарха, перед наданням Томосу, перед тим, як приймалося рішення, щоб запустити цей процес, це було тридцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року, у нього був єдиний аргумент, це те, що українці – це не самостійний народ, українська мова – це не окрема мова, все це частина Росії, все це російський народ і так далі. І патріарх Варфоломій просто перервав розмову і сказав, тут нема про що говорити, тому що це абсурд. Ну і відповідно рано чи пізно всі інші православні предстоятелі, ясно, що вони, приймаючи ось цю точку зору, що говорити про те, що українці – це росіяни, це абсурд, от, вони рано чи пізно і визнають і нашу православну церкву.
Пане Юрію, але цікаво, якщо дійсно ви говорите про міжнародне визнання, але сам факт того, що митрополит Епіфаній є на похоронах болгарського патріарха, а там немає ані Онуфрія, ані Кирила, московського патріарха. Чи це якимось чином вплине на прихильників московського патріархату тут в Україні, чи, ну, чи відкриють вони очі і побачать те, що біле є біле, а чорне чорне, як ви вважаєте?
Ну, не, це важко говорити, що, що вплине, що не вплине. Хочу вам сказати, що процес е, того, що окремі православні громади переходять до Православної церкви України, він же триває безперервно і постійно то там, то там люди збираються і голосують, переходять. І, можливо, і ця подія на когось вплине, тому що, ну, люди повинні знати правду, що насправді так звана Українська православна церква на чолі з митрополитом Онуфрієм має не просто якийсь духовний зв'язок з патріархом Кирилом, іноді за нього молиться, а що ця церква на чолі з митрополитом Онуфрієм, вона українська лише за назвою, а це, відповідно, невід'ємна частина цілого Руської православної церкви. І от, будучи частиною Російської православної церкви, Russian Orthodox Church, вона має відносини підлеглості. Грубо говорячи, так звана У П Ц М П – це сукупність єпархій Російської православної церкви на території України. Ясно, що всі ці єпіскопи не мають жодного права тут перебувати на сьогодні, і треба вже нарешті якось приймати якісь рішення. Тим більше ви бачите, що е, які карні справи йдуть уже. Що вже остання карна справа, яка йде, яка зараз розслідується, отже, арештували шість пропагандистів, вона ж йде по статті, в тому числі антидержавна діяльність. І, відповідно, ну, якось розповідати, що <laughs> це українська церква, вже абсолютно немає жодних підстав. І ясно, що народ, можливо, на все це буде дивитися і думати, Боже, а чому ми до цього, цього часу не приєдналися до Православної церкви України, що нам заважає, чому ми повинні перебувати в якійсь єдності з сучасним російським Геббельсом, патріархом Кирилом, який є автором взагалі ідеї геноцидної війни проти України. Треба кидати цього ідеолога, тому що дійсно Путін користується ідеологією Кирила і жодної іншої ідеології в нього немає. Тобто ця псевдоправославна ідеологія – це його. Треба, щоб люди на це дивилися і дивилися на те, що Православна церква України – це не щось, що там, як іноді говорять, там створено Порошенко чи ще щось, що це дійсно це визнана в світі православна церква, до якої необхідно приєднуватися і необхідно перебувати в ній, а не в московському патріархаті.
Пане Юрію, від деяких прихильників Російської православної церкви в Україні можна зараз почути, що присутність митрополита Епіфанія в Болгарії – це насправді не бажання болгарської сторони запрошувати предстоятеля Української церкви, а насправді тиск Вселенського патріарха на болгарську церкву. То як ви можете апелювати до такої думки?
Ну, тут справа в тому, що Вселенський патріарх, він дуже м'який, але завжди діє дуже рішуче і, відповідно, говорити про якийсь тиск. Болгарська православна церква є самостійною помісною церквою. Вселенський патріарх не розпоряджається нею, він просто перший серед рівних і, відповідно, так само, як Вселенський патріарх Варфоломій не розпоряджається Православною церквою України. І ми, Православна церква України, це не грецька церква, це українська церква. То, відповідно, просто тут немає підстав жодних говорити. Якщо е, ну, якось люди так звикли, що, скажімо, росіяни там на всіх тиснуть, щоб досягнути там своїх цілей, то це не значить, що всі інші так само тиснуть. Ні, жодним чином. Тобто Вселенський патріарх весь час пропонує щось, настає на чомусь, але ніколи не тисне. Ви подивіться, ось, наприклад, Російська православна церква, вона, бачачи ось цю кризу, що одні правомісні православні церкви визнають П Ц У, інші не визнають, вони пробували вже двічі скликати нараді в Омані. От, і нічого в них не вийшло, тобто, тому що, ну, це самостійні православні церкви, хочуть приїжджають, хочуть не приїжджають. А, а коли навіть приїхали, бо залежать від російських грошей, то е, хочуть, скажімо, погоджуються на якісь тексти, там, відозви і так далі, радикально проросійські, хочуть, не погоджуються. І в результаті у росіян виходить пшик, скільки не тисне. Це їхня взагалі така історія, що скільки б вони не тиснули, у них, як правило, <laughs> потім в результаті виходить один пшик. От, а Вселенський патріарх, він пропонує цілком правильні, розумні речі, і ми бачимо, що рано чи пізно всі до нього прислухаються і відповідні історичні кроки відбуваються. Коли він став е, Вселенським патріархом, доволі молодим, вже це було більше тридцяти років тому назад, він відповідно сказав, що ми проведемо Всеправославний собор, він його провів. Ми приймемо нове соціальне вчення, він його провів. Це декларація за життя світу, рекомендую всім читати, там є відповіді православ'я на всі сучасні соціальні питання. Він поставив собі за мету, що ми досягнемо справедливості для українського народу. І він цієї справедливості досягнув, да, не з першого разу, але там з третього разу йому вдалося, от, відповідно, так, щоб організувати всі процеси, щоб відбувся об'єднавчий собор і було кому давати томос про автокефалію. І далі, слава Богу, історія теж іде. Він поставив собі за мету, щоб всі православні церкви рано чи пізно визнали Православну церкву України. Ясно, що він цієї мети досягне, от, ну, в крайньому випадку його наступники. Але я надію, що навіть за його життя ми будемо бачити, що переважна більшість православних церков, а не лише чотири помісні церкви, співслужать з митрополитом Епіфанієм, поминають його на літургії і не дивляться на всі ці російські погрози, які весь час, ну, якби не російський тиск, вже всі б визнали Православну церкву України. Це ясно, очевидно. Так що, якщо хто чинить в православному світі шалений тиск, вливає мільярди доларів, то це саме росіяни. Але якби до яких результатів це все призводить? Церква – це все-таки Божа інституція, і там скільки доларів не вливає, все одно буде так, як хоче Бог.
Дійсно такі самоствердні і